Так. Так, я можу отримати поштову кореспонденцію?
Так, якщо дасте документик. Паспорт, права, закордонний паспорт, та й Дія. Застосунок можете.
Е, Зрозуміло. Ну ви ж знаєте, що в мене, що в мене документ один, який я клявся захищати свою батьківщину, яку ви зрадили.
Ви теж знаєте. По тому ми не можемо видати.
Так, хорошо, я вам дам оцей документ, який ви хочете, так?
Паспорт за Україна, міжнародний.
Я вам Хорошо, я вам даю.
Застосунок Дія.
Тільки при одній умові, що ви,
Я без умов, я ніяких умов не не.
будь ласка, ознайомтеся, умови.
Не буду я ні з чим ознайомлюватися.
Фактично, оця книжечку, яку ви з нею вимагаєте, вона підроблена. Ви це знаєте?
Я, на мене, у вас може підроблено, у нас настоящий.
Ні, ну так я вам даю можливість.
Ви мені можливість даєте на що?
Ви, да, ну, як би усвідомити фактично обставини злочину. Ось я вам даю прочитати ці докази.
Я не буду читати. У нас є свої пар- до- поштові правила, з якими ми працюємо.
Ну так правила для людей вони не працюють. Правила – це ваш внутрішній документ, ви ними користуєтеся, а для нас діє тільки закон. Згідно статті дев'ятнадцять Конституції вашої ж України, от, ви повинні діяти тільки так, як перед...
Давай щось.
Я вибачаюся, я відволікався і ще раз повторіть, представтеся, будь ласка.
Оксана триста шістдесят п'ять.
триста шістдесят п'ять. Зовуть вас як?
Оксана.
Оксана, дуже приємно, так. Мене, я громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки Дмитренко Микола Олександрович з вами розмовляє. Я прибув на поштове відділення Укрпошти, от, і мені поштове відділення не віддають мою, і взагалі навіть не надають інформацію про наявність замовних листів на моє ім'я. От, з якої, от, оце перше. Коротше, керівництво поштового відділення нуль три нуль шістдесят один, це місто Київ, відмовляється взагалі зі мною навіть розмовляти. От, вони від, від мене вимагають якусь книжечку. В принципі, книжечку я їм готовий надати, те, що вони хочуть. Но мною встановлено, що ця книжечка, яка на, має назву "ПАСПОРт", е, вона підроблена. От, поэтому і в мене з цього приводу я підготувався, підготував е, обставини, які е, свідчать про те, що вона підроблена. І, е, значить, І от сьогодні от стоять, от люди, от я показую, це буде на відео відображено, я все документую на відео, факти правопорушень, які вчиняє поштове відділення. Значить, люди стоять, чекають, мене вони, працівники керівництва, відмовляються зі мною розмовляти. Значить, я вам ще раз, щоб вам було зрозуміло, якщо, значить, я вам зачитую іменно ті порушення, які мені е, е, мною встановлені. І від працівників вимагають тільки одне. Я надам їм цю книжечку, яку вони хочуть, при умові, що вони розпишуться, що вони будуть нести відповідальність за використання підробленого документу. Оце і все на все, що я хочу. Ви мене почули? От вони підпишуть мені, що вони беруть на це відповідальність за використання підроблених доку... підробленого документу, я їм надаю цей документ. Все на все. Проблем немає. Я...
Скажіть, будь ласка, у вас на відділенні знаходиться ваше посилкове відправлення?
Да, да, да. Мені там получ...
Ви його не можете забрати, тому що е, вам потрібно надати документи, що посвідчують вашу особу.
Ну, я не особа, я людина взагалі. Я... При чому тут особа? Я не являюся фізичною особою. От.
Я зрозуміла, ну ви маєте надати документи, що підтверджують вашу особу.
Я їм надавав, навіть пішов на компроміс, навіть надав їм інші документи, які в мене є. У мене в наявності є військовий квиток громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, яку я клявся захищати, у мене це посвідчення є. Воно посвідчує мою особу. Це перше. Друге. Вони мене давно знають, ми знайомі. Я обслуговувався ще ці працівників, які тут працюють на сьогоднішній день, їх ще не було, коли я обслуговувався в цій, у цьому поштовому відділенні. Це друге. Третє. Я їм надавав, крім військового квитка, я їм надавав. У мене є депутатське посвідчення ще депутата районної ради, яке з штампом, все там, фотографії, все як положено. Вони його не визнають. Це другий документ, який вони не визнають. Посвідчення депутата районної ради. Третій документ у мене. Значить, посвідчення, пенсійне посвідчення. Теж його не визнають. От я їм повідомляю, що є посвідчення, все, вони його не, там фотографії, все, що їм треба, не визнають. Їм потрібен...
Добре, скажіть, будь ласка, чим мотивують, е, що відмовляють вам видати дане посилкове відправлення?
Вони, я не знаю, вони багаті, багато заробляють. Я дивлюся, у вас дуже багато заробляють. Вони хочуть мені сплатити моральні і матеріальні збитки, в принципі. Це поштове відділення. Платити я буде, я не знаю, хто будете ви, чи поштове відділення, я не знаю. Ну, мабуть, вони. Вони так себе впевнено ведуть. Я підозрюю, що в них є такі ресурси, що вони готові заплатити штрафні санкції. От, які...
Скажіть, будь ласка, номер Відділення
нуль три нуль шістдесят один.
нуль три нуль шістдесят один і назвіть мені, будь ласка, трек номер вашого відправлення, яке ви не можете отримати.
Номер, я його, вони ж мені взагалі ніякої інформації не видають. Мені повідомляли, у мене з департаменту соціального захисту, тобто соціальної політики, мені повідомили, що сюди відправлено, ну, мені повідомлено, ну, лист направлено, згідно якого я маю можливість потім отримати соціальну допомогу. От. І вони відправили сюди, і тут не тільки один, Міністерство соціальної політики мені повинно перейти, теж був лист. От. Коротше, і інша інформація, яку мене цікавить. Вони взагалі відмовляються зі мною розмовляти. От. Що саме цікаво. Ніякої інформації мені не дають. От. Хоча от і мені
Я вас зрозуміла. Я вас зрозуміла, Микола Олександрович, я зафіксувала цю інформацію, що ви відмовили у наданні послуг, а саме видачі посилкового відправлення, що ви маєте посвідч... пенсійне посвідчення, посвідчення депутата, і вони все ж таки все одно вам надають інформацію.
і військо, і військовий, і військовий квиток, да.
Правильно?
Ні, більше того, я пішов ще другий документ. Я їм підготував таку усвідомлена згода, я такий документ, який ось я глядачам показую його, воно так виглядить, це, оце усвідомлена згода. Оцей документ від завідуючої треба тільки підписати, що вона несе відповідальність за використання підробленого документа. Я їм надам навіть оту книжечку, яку вони називають паспортом, я їй дам. Вона в мене є, тільки вона підроблена. І я на цьому все, в мене є докази, вісім доказів, що цей документ він підроблений. Я не можу ним, я не хочу нести відповідальність, а це кримінальна відповідальність за використання підроблених документів. От, якщо...
Я вас зрозуміла, Микола Олександрович, я зафіксувала ваш запит за номером тринадцять п'ятдесят п'ятдесят сім нуль п'ять. Очікуйте, будь ласка, з вами зв'яжуться.
Так, ні, так як? Ну, мені зараз негайно, що то втрутити, що це, як це так? Ось я вам даю трубку їхній. Хай вони з вами, завідуючі, хай з вами переговорять. Що, що це вона витворяє?
Ми не маємо права спілкуватися, що ми не співпрацюємо саме з відділенням. Я зафіксувала даний запит, термін розгляду запиту протягом однієї доби. Якщо потрібно більше часу, термін може збільшити зараз.
А, а мені, а хто буде за, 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 за кожну годину мого часу десять тисяч гривень, в принципі.
Хвилину вам інформацію не надам.
Ви згодні платити, да? Ви погоджуєтесь, так же? Ви, ми вкладаємо з вами угоду. Я буду чекати. Скільки я можу почекати? Сутки, двоє, там, ну, за, але за кожну годину десять тисяч гривень. Я виставляю вам рахунок.
Микола Олександрович, є термін розгляду звернень громадян, тому наразі ваш запит зафіксовано, наразі вам потрібно очікувати відповіді.
Мені давайте компетентну особу для підписання угоди, в принципі. Я виставив свою претензію. Одна ти...
У нас немає можливості переводити на інших працівників, це технічно неможливо.
десять...
Вам будь-який оператор контакт-центру так само зафіксує ваше звернення.
Ну, ви розумієте, що я не несу збитки, моральні, матеріальні збитки от своїм оцим. Я должен чекати оці години, там, раді чого? Чому? За приході оцього керівника, що вони не, не, при, не приязнь якусь до мене.
Я вас зрозуміла, наразі я не співпрацюю, ми не співпрацюємо з керівниками і ми не маємо з ними на зв'язку нічого, щоб з ними спілкуватися. Це цим всім займається відповідно інший відділ. Наразі я зафіксувала ваш запит, відділ його розгляне і вам повідомить рішення.
Да мені яке рішення? Ну, рішення в мене було, що мені заборо... ну, якоби ваша не, не, незаконно це робиться. У мене документ на руках, понімаєте? Значить, як ми повинні рішати? Я виставив свої вісім порушень у тому документі, які від мене хочуть. Хотять використовувати підроблений документ. Я категорично проти цього.
Я вас зрозуміла, даний запит я зареєструвала.
От.
Очікуйте, будь ласка, з вами зв'яжуться.
Так, шановні друзі, ну, так, що робити? Опять людей набігло, так. Нікого не було, а це людей набігло. Ну, то й що робити мені? Ну, це, бачите, так. Так, я ще тоді одне питання. Ви посвідчення, пенсійне посвідчення теж не визнаєте?
Переліку немає посвідчення.
Пенсійне посвідчення теж не проходить.
п'ятдесят.
П'ять дев'ять вісім три вісім.
Так, все, шановні друзі, розумієте, що вони творять? Значить, навіть пенсійне посвідчення не проходить. Цікаво. Так, я вам ще до вас звертаюся з приводу е, мого обслуговування. Ви будете мене обслуговувати чи ні?
Тим документом, що ви пред'являєте, ми вам не можемо видати лист.
Я, я, ви, хорошо, я от для глядачів його інформую, які документи я надаю. Значить, от є у мене отакий документ, книжечка, паспорт, так?
Так ви ж її не даєте.
Як це не даю? Він підроблений, понимаєте, я вам надаю інформацію.
Ні, я вам нічого підписувати не збираюся.
Якщо ви розпишетесь, якщо ви розпишетесь, несете відповідальність за те, що ви будете використовувати цей підроблений документ, я готовий вам дати цей підроблений документ.
Не буду вам нічого роз... Не буду відповідати. Ну, тоді, тоді нам вам не треба ваш документ. Я нічого підписувати вам не збираюся.
Можно
Ніякі ваші папірці, що ви собі придумали.
Так, хорошо. Значить, хорошо. Це я їх придумав, це офіційні документи.
Ні, ви принесли якусь бумажку незрозумілу і вимагаєте мене підписати.
ноль шестьдесят три четыреста тридцать четырнадцать тридцать один.
Я вас, по- ви мене будете по- як клієнта побачили, получилась така ситуація. Ви що, відмовляєте зі мною розмовляти як з клієнтом?
Ми з вами вже розказали. Я вам розповіла, по яким документам ми видаємо кореспонденцію.
Я, шановні, от я повідомляю, дивіться, от є такі документи. Перше, ось, от, є профспілковий квиток уже, як- оскільки така біда трапила, що документ, паспорт, який називається, він підроблений, е, я його е, не, самостійно не, не можу дати, щоб е, користувалися ним офіційно. Е, Працівник, який, е, керів- керівник відділення, відмовляється навіть розглядати ці питання і причини, чому я е, не можу надати цей е, підроблений документ для використання. От, значить, е, от посвідчення, солідарні профспілки, офіційно завірені печатка є. От, наступне, ось Міністерство торгівлі, я колись працював, от воно офіційно радянське ось посвідчення. Ось мені видано, будь ласка, от воно було, моя портрет, моє прізвище, координати, все є. Далі, профспілковий квиток от надаю. От, теж, от, будь ласка, з печаткою, фотографією, що ще треба. Будь-який документ, тому що їхнє, згідно правил, які Укрпошти, які існує, там можна, те, е, клієнт зобов'язаний надати е, паспорт або інший документ, от і іншими документи, які посвідчують е, людину. Е, Я ось по вам, шановні глядачі, показую, от, що, що вони ігнорують. От, е, наступне ось, офі-, е, військовий квиток, теж, офіцера запасу, е, українсько-радянської теж, вони його не визнають, ігнорують. Е, наступне, депутатське посвідчення, яке в мене, от, воно теж з фотографією, з усім, е, вони теж ігнорують. Наступне, е, е, пенсійне посвідчення, ось я їм показую. Посвідчення теж ігнорують. От, нормально з фотографією пенсійне посвідчення. Вони його ігнорують, так? От, е, карточка, ось, о, е, картка киянина. Получається, теж і фотографія з усім є. Картка киянина проходить чи ні?
Ми вам перелік назвали. Оператор вам перелік назвав, які документи підходять для видачі. Ми вам їх перерахували.
Є- Ви не перерахували, поясніть мені, перерахуйте мені. Ви зобов'язані це зробити.
До побачення.
Наступне ось, о, посвідчення депутата, ось, о, фотографії з усім, от, ось, будь ласка, все є. Теж не визнають. Як це?
нуль дев'ять сім, нуль шість вісім, дев'ять чотири п'ять три.
Так, шановні друзі, ну, ситуацію я вам доповів, більше мої, е, е, так сказати, я безсильний поки далі якось впливати на безпреділ, який е, творить Укрпошта.
Давайте документ, водійське посвідчення.
Ну що ж, так і буде.
Оплата буде сорок гривень.
Угу.
Так, поки відключаємося, значить, шановні друзі, я на сьогоднішній день викликав е, оперативну слідчу групу по цьому факту.
Картою можна?
Поліція, виходить, відмовляється захищати е, мої права. Е, Кабінет міністрів також е, на це відключився, не реагує. Спотворили е, суть мого звернення. От, що далі робити, поки, значить,